Доброго раночку, якщо можна це так назвати. Ну от, бачите, машина не заряджена. Не знаю, що сталося. Може, не довсунув зарядну, може, ще щось, але машина не заряджена. Те, що я в шоці, це нічого не сказати. Ну, що зараз поїдемо на платну зарядку. Я не знаю. Більше варіантів немає. Ну ладно, летимо. Ну що, полетіла зарядка, блін, було 7%, уже 10%. Зараз трохи підзарядимо, десь до 25%. Да поїдемо за хлопцями. Ну це просто жесть. Ну блін, я якось провтикався. Походу, блін, коли ввечері ставив, не доставив зарядку і така фігня. Ну, у мене таке перший раз за 2 місяці. Ну нічого, буває. Точніше, вже за 3 місяці. Наступного разу буду перевіряти більш тщательней. Ну нічого. Зараз даже заряджаємось, летимо за хлопцями. І поїдемо потім знов на зарядку. Тому що вони мене чекають. Треба їх відвести і потім поїдемо, дозарядимося ще десь гривень на 150. І попрацюємо до обіду, і в обід уже годинки 3 вдома прийдеться підзарядитись. Так що такі справи. Отак буває, можна лоханутися з електричкою. Начебто поставив, а вона не заряджається. <laughs> Не перевірив, побіжав додому на емоціях, що вже вдома. І все. Та ще вчора роботи не було, розочарований був трохи. Свої просто виручили. Так що заряджаємося швиденько і летимо. Підзарядився я на 26%, прогнозовано 33 кілометри. Мені зараз десь проїхати треба буде кілометрів 15-16. І поїдемо знову підзарядимося. Своїх відвеземо. Круг почоту зробимо і поїдемо далі. Так, зелений. Полетіли. Блін, погода наладилась вообще чотенько, сонечко. Сьогодні плюс 26, завтра плюс 28 буде. Завтра хочу зняти відос. Це у нас виходить буде п'ятниця. Скільки реально проїхати на ліфі влітку? От на одному заряді. Таке для людей, щоб вони розуміли, мали поняття, скільки реально проїхати. І зроблю діагностику, покажу, який тут сох в ліфі.
Щоб ви собі трошки розумілися, що і як. Так, а я вже тим часом під'їжджаю до своїх пасажирів. Хлопців відвіз з Тинного і епіцентру на Північний. Залишилось 12% з 26, 14 забрало. Уже 27 кілометрів проїхав за сьогодні. Поки дружину відвіз, хлопців покатав. Да і таке. Зараз лечу на Чадемку, підзаряжусь гривень на 200. І поїдемо далі працювати. Звісно, таке собі. Ну а що поробиш? Все буває вперше. Чадемка зайнятий. Сказали 5-10 хвилин почекати. То зараз чекаємо і ми будемо заряджатись. Не знаю, показує скільки 10%. То хоча б треба буде, не знаю, відсотків до 70, напевно, зарядитися. 60, 70, десь так. Коротше, гривень на 200-250 зальємо в цю маленьку. Да, от тобі і маленький запас ходу. Провтикалась зарядка і все. Треба тепер на платних чадемках заряджатися.
Якості обслуговування ваш дзвінок може бути записано. Добрий день, мене звати Анна. Чим можу вам допомогти?
Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, тут на зарядній станції Чадемо пише якусь помилку Е07.
Зараз перевіримо. А як я можу до вас звертатись?
Кирило.
Кирило, дуже приємно. А ще раз, будь ласка, номер станції підкажіть.
Номер станції 942.
Зараз перевіряю інформацію. Так, бачу, дійсно зараз на Чадемо помилка, але, на жаль, перезавантажити цю станцію поки що немає можливості, так як на третьому порті активна зарядка відбувається клієнта.
Та це я заряджаюсь. Зараз знімусь. Я просто вже чекаю тут довго.
Добре.
Зняти, да, зарядки?
А так, відключіть, будь ласка, конектор від авто, щоб я могла станцію перезавантажити.
Добре, добре, чекаю.
Угу, дякую.
Дякую, Кирило, за дзвінок. Приємного заряджання мережі зарядних станцій Іоніті. Гарного вам дня.
Дякую, дякую. Дякую навзаєм. Ну, коротше, така проблема, бачите. Заряджалась тільки машина, все нормально. Я під'їхав і все. Залупа. Ну, чекаємо. От всі прелісті. Яке з'єднання. Сигнал задовільнено, встановлено. Ну, зараз спробуємо підключитися. Включив чадемко, ну там, правда, що 32 кВт максимальна потужність. Ну, краще, ніж 3,3 в годину. 10 разів швидше. Зараз підзаряжусь до 60-70 і вже свої чекають. Треба зробити перевід коштів. Блін, оце сьогодні попав. Це просто капець. Ну, побачимо, що ми зможемо заробити з такими приколами від електрички.
Молодой человек, здравствуйте, можете допомогти?
Ні. Доброго дня, а що у вас сталося? То я.
Да я просто со Славянска, мне ночевать негде. А на хостел у меня, ну вообще там 150 гривен где-то. Не хватает, ну да, не поможете?
Ага. О, ну, дивіться, я вам дам, ну. Багато не можу дати, ну от 100 гривень можу дати. Просто сам з Сєвєродонецька, так що.
Да, вообще, спасибо большое, а, дякую.
Будь ласка.
Я думаю, наберу.
Дивився я на 59%. Загально з тим, що я зранку підзаряджався, там 15%, то вийшло в мене 270 гривень зарядка. Ще зробив одне замовлення своїх 200 гривень. І зробив за 120 по комфорту болт і взяв пріоритет по болту 157 гривень. Непоганий, в принципі, тарифчик. Все, лечу до пасів, вже під'їжджаю і далі працюю. Вертаюсь додому на обід 13:58, проїхав 60 кілометрів. Каса зараз скажу, щось робота якраз розпочалася, я додому приїхав. 110, тут у нас 250, 450, 250, 700, 800 гривень на 60 кілометрів. Да, супер каса.
Тільки що чуть жопу ще мені не розвалили, блін, зараз цей закину вам частинку відоса. Там погано видно, але трошки буде видно. Пообідаю і знову вилітаю. Довго заряджатися не буду, тому що, в принципі, 44% зараз годинку хай підзарядиться і на цьому досить. Розповісти. Крайнє ось замовлення було, со скрін закину. Коротше, під'їжджаємо на точку висадки. Там щось доплата 99 гривень. І вона така каже, дає сотку, каже, можете решту не шукати, я поспішаю. <laughs> Оце вона мачканула. Нічого. А я маленько заправляюсь, поки є. Набрали свої. Підзарядився трошки, 15:25 виїжджаю. Було 69% заряджено, зараз 67%. Хотів вам ще показати ось від центра міста 1,5 кілометри. І тут у нас знаходиться тюрма. От. Вон туди червоний кирпич, то там уже тюрма. Ось такий великий забор 4-метровий. Так що такі діли у нас тут є. <clears throat> Не знаю. По любасу були попитки бегства з тюрми. Таких ситуацій не знаю. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, дуже цікаво. А тим часом ми під'їжджаємо до своїх. Треба там документики передати. Ёбана в рот, блядь. Фігня сталася. Хова. Не.
Чи в тебе ось що, капот цілий, оце уйшло, хер його знає. Треба дивитися. Братва, ну що, закінчився мій робочий день. Так печально, звісно. Після ДТП я там зробив по своїм два замовлення і поїхав додому, взяв пивка, випили з дружиною пивка, зрозуміли, що це хай буде найгірше, що сталося в нашому житті, і все. Ну, той, хто постраждав в ДТП, йому все заплатить страхова, а я вже буду зі своїми проблемами розбиратись сам. Плюс-мінус мені там нарахували пайка бампера, плюс покраска 150-200 доларів, там ще не зрозуміло, скільки буде. Ну, я так, це я вже сам закладаю. Я, якщо чесно, з покращиком ще не розмовляв. Так що, якось так. Підтримайте мене вподобайкою, напишіть свій коментар по цій ситуації. Ну, день мене з самого початку не задався. Так що якось такі справи. Все. В наступному відосі буду вже все розповідати, що, як і по чому. Але завтра відос все-таки зніму, наскільки вистачає ліфа, який сох в цьому ліфі. Так що підписуйтесь і дивіться.